Інтернет рясніє різноманітними роботами Midjourney, нейромережі, яка створює зображення за описом або навіть поєднує кілька картинок в одну. Якщо ви хочете поекспериментувати зі штучним інтелектом для створення обкладинки вашої книги, ми розповімо, як це зробити. Використовувати Midjourney можна через бота у месенджері Discord. Робот доступний всім користувачам безкоштовно, але з обмеженням кількості спроб. Поки що їх всього 25 на обліковий запис, тому не використовуйте генерації марно, враховується і створення нових картинок, і покращення вже отриманих робіт. Відкриваємо сайт Midjourney і натискаємо кнопку Join the Beta. Після чого необхідно прийняти запрошення у Discord та завершити реєстрацію у цьому месенджері за допомогою електронної пошти та пароля. Наступний крок – створення власного серверу, де ви будете генерувати зображення. Для цього натискаємо на хрестик і далі на «Створити власний». Обираємо для мене та для моїх друзів. Вказуємо назву вашого серверу. Після цього нам необхідно додати на наш сервер бот Midjourney. Ви бачите загальні папки, де всі генерують свої зображення, і якщо б ми не створили власний сервер, нам довелося б шукати свої обкладинки, свої зображення серед безлічі чужих картинок. Місце використання боту на його роботу ніяк не впливає, тому можна обмежитися і публічним сервером, але набагато зручніше використовувати власний сервер для генерації своїх зображень, а загальні кімнати для того, щоб передивлятися, як ставлять завдання і отримують результати інші користувачі нейромережі. Для додавання бота на власний сервер потрібно натиснути на бота у переліку користувачів праворуч і вибрати «Додати на сервер». Обираємо наш сервер та натискаємо «Авторизувати». Після цього переходимо на наш сервер та вводимо першу нашу команду. Перша команда активує бота, і з цього моменту почнеться відлік ваших 25 спроб. Для того, щоб згенерувати зображення, необхідно ввести команду /imagine prompt, а далі просто вказуємо текстовий опис, за яким створюється картинка. Використовувати необхідно англійську мову. Генерація здійснюється в режимі реального часу і займає кілька хвилин. 4 варіанти будуть створюватися прямо в чаті.
Ось, наприклад, результат на запит «Чоловік та жінка дивляться один на одного, обійми, фентезі, ніч, ліс, реалістичний» та вказане співвідношення 2 на 3. Нейромережа вже запропонувала нам 4 варіанти зображення. Ми можемо вже зараз завантажити ці варіанти на свій комп'ютер, а можемо обрати один з них та покращити його. Для цього у нижньому рядку натискаємо кнопку V з порядковим номером зображення, яке нам сподобалося найбільше. Уважно роздивляємось отримані зображення та натискаємо, наприклад, на третій варіант, тобто на кнопку V3. Після цього нейромережа згенерує ще 4 варіанти обраного нами зображення. Далі уважно роздивляємось отримані варіанти і знову обираємо той, який подобається нам найбільше. Після цього ми можемо покращити цей варіант, отримати велике зображення, яке вже можна використовувати для створення обкладинки. Наприклад, оберемо четвертий варіант та натиснемо кнопку U4. Після завершення генерації натискаємо на зображення, роздивляємось його, натискаємо на кнопку «Відкрити у браузері», щоб передивитися зображення у високій якості та зберегти його на свій комп'ютер. Після отримання зображення переходимо для створення обкладинки у будь-який графічний редактор, з яким вам зручно працювати. Ми для прикладу будемо використовувати сервіс Canva, але ви можете використовувати будь-які інші редактори, Vista Create або навіть Photoshop. Натискаємо на кнопку «Створити дизайн», обираємо налаштування розміру, оберемо розмір 660 на 960 пікселів, який пропорційно співпадає з розмірами обкладинки для Букнет. Це 220 на 320 пікселів. Завантажуємо наше зображення на сторінку, підлаштовуємо розміри нашого зображення під розміри обкладинки та натискаємо кнопку «Додати текстове поле». Вводимо ім'я автора, обираємо розмір нашого тексту та розміщуємо його на обкладинці.
Пам'ятаємо про те, що більшість читачів бачать вашу обкладинку у невеликому розмірі, тому вкрай важливо підібрати такий шрифт і такий його розмір, щоб труднощів при прочитанні імені автора або назви книги на обкладинці у читачів не виникало. За тим самим правилом підбираємо шрифти та кольори для назви книги. Після завершення розміщення необхідних написів на обкладинці зберігаємо отримане зображення на комп'ютер та насолоджуємось отриманим результатом. Наша обкладинка вже готова для того, щоб її розмістити на Букнет.